Ще з дві тисячі чотирнадцятого року громадяни Республіки Білорусь були одним із перших іноземців, які стали на захист України. Вони і сьогодні допомагають нам у збройному протистоянні російській агресії. Після протестів у Білорусі в дві тисячі двадцятому році та початку повномасштабного вторгнення Ерефії на територію України кількість охочих поповнити ряди добровольців лише збільшується. Сьогодні бійці добровольчого полку імені Кастуся Калиновського завітали і до Рівного. Командир полку Денис Прохоров розповідає, нині здійснюють поїздки для налагодження співпраці з представниками місцевої влади у багатьох областях України.
Насамрэч, проста трэба разумець, што сапраўдныя беларусы разумеюць, што ад свабоды Украіны залежыць, магчыма, і свабода Беларусі. І наадварот, ад пройгрыша Украіны залежыць пройгрыш усёй Еўропы, я б нават сказаў. І гэта свядомыя беларусы разумеюць. Таму пытанне стаць са зброяй побач за праўду, за свабоду украінскага народа — гэта прынцыповае пытанне усіх тых, хто можа думаць.
Проливаючи власну кров за долю чужої країни, добровольцям доводиться стикнутися і з іншими труднощами. Одна із них – соціальний захист бійців та їхніх родин. Бо жодних гарантій чи хоча б страхування від ризиків за участь у бойових діях від держави для іноземців немає. Та першим кроком у цьому напрямку буде відокремлення народу від проросійської окупаційної влади Білорусі.
Ми маємо показати підтримку білорусів України і підтримку і розуміння українців, що не потрібно уособлювати і співставляти незаконно обраного керівника Білорусі Лукашенка з усім білоруським народом, тому що дуже багато людей, які на сьогоднішній день захищають і нашу державу від окупантів, і велика кількість людей всередині Білорусі сьогодні підтримують Україну.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, не вперше проводять зустріч з білоруськими добровольцями. Від початку повномасштабної війни намагаються всіляко їх підтримувати.
Насправді це є гуманітарні ну, вантажі безпосередньо військовим, тому що там воно різного характеру, це є ліки, це є продукти харчування безпосередньо, і те, що от подають певні заявки, ми хочемо намагатись і все робимо для того, щоб їм допомогти. Вони відправляються кожного разу при першій заявці, і також ми з ними намагаємося спілкуватись, теж запитувати, як їх справи, як їх настрій. Настрій, бачите, в них бойовий, позитивний, тому що вони кажуть, що вони завжди будуть з нами аж до кінця, поки ми переможемо.
Добровольці розповідають, у разі розгортання нових ліній фронту разом зі своїми співвітчизниками та українцями готові оперативно стати на оборону України і йти пліч-опліч, доки не виженуть окупантів із української і з білоруської землі. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.